Доброго дня усім. Сьогодні відеоперегляд будинка село Віта Паштова, новий дизайнерський ремонт зроблений. Сьогодні буде великий відеоперегляд самого будинка. Покажу вам спочатку сам саме планування, сам ремонт, а потім вже вийдемо з і покажу вам також. Саму ділянку. Зараз почнемо. Відео з початку. Передпоки з шаффи, Алюмінієві двері, хідна зона. Місце під шафу. Шафу вже є. І таке ось дзеркало. Велике місце, де можна верхній одяг поставити, повісити, шафу. Це те ж саме. Є ще верхні полиці також. Далі. санвузол з душовою великою. Трамп піднаколо, будована інсталяція. По фоні Техніка. Техніка. Туалет з гігієнічним габарит і також по фоні і велика церква з підсвіткою. Натуральне каміння. Брента, кан, канбрента. є Полиці будовані. такий синоза? Велике є вікно також. Далі кімната окрема на першому поверсі з диваном. Хантер кондиціонери встановлені, тепла підлога повністю на першому поверсі. Заведений газ, газове отоплення. Бачите, які сходинки класні з підсвіточкою. Сходи моноліт. Тепла підлога зроблена, тут читовий, чистка води, бойлер. Де остріть? Ще раз покажу вам простору кухні-вітальню. Тут якраз місце підъїдальню. Також є кухонна кладова. Скоро також покажу вам. Кухня з Острівцем великим. Пральне каміння, Франка техніка. Холодильничок є Фабіано, Франка, Душ... духова шафа. Морозильна камера, сам холодильник. Така кухонька. Тут полиці. Айте ще тут криво. Витяжка. Посуду. Є тут також посуда. Відція. Також є камін, великий диван і місце під велика, великий телевізор. І є також кухонна кладова. Великий розмір. Досить об'ємну вона. Багато полиць. Декоративна штукатурка стіни. також є великий кондиціонер. Таке планування першого поверху. Також. З кухні вітальні є свій вихід на терасу. Потім вийдемо на двір ще покажу вам терасу. Йдемо ось на другий поверх. Покажу вам планування другого поверху. Що подобається відео, будь ласка, не забувайте ставте лайк, підписуйтесь. Будинок знаходиться в Соснах. Панорама гарна відкривається також. Другий поверх є три окремі спальні, три гардеробних і два санузла. Також є вихід на горище, велике горище. Хто любить багато, багато речей, то якраз цей будинок для вас. Так? Ому ще три гардробні, великий передпокій шафами, також є кухонна кухонка, ходова. Давайте по плануванню розкажу вам. Перше, Перше, що ми заходимо, це санвузол. Великий головний санвузол. Є свій туалет з янічним душем. Є шафи будовані. Велика душова, також овальна ванна. Великий омивальник з великим дзеркалом підсвітка. І ще шафи. Можна білизну ставити. Це місце під пральну сушилку. Да, тут так відкривається. Класна зона. Мені також подобається, до речі, коли пральня сушилка на другому поверсі. Так як, в принципі, всі речі тут, гардеробні тут. Дуже зручно і на другому боксі мати собі правильний. Такий дуже класний великий санвузол. Давайте далі. Далі йде головна спальня. З великим ліжком. І цвіточки є. А спальня обов'язково йде зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною і свій також вихід на терасу. На верхню терасу. Дуже гарна локація. Сосни на ділянці. Ділянка до 9 соток, дуже красивий краєвид, панорама відкривається. Сусіди вже зліво забудовані, зрозуміло, як тут по будинкам. Це вхідна зона. Там із моноліта повністю йде гараж на два авто. Можна використовувати як бомбосховище також, так як сховище також, так, при необхідності сильно переживаємо. Сам будинок побудований з цегли, бачите, фасад іде клінкер на цегу, і також є часткове термодерево з підсвіточками. Зараз ще покажу вам гардеробну і санвузол свій. бачите як все підшито гарно також. Дах іде о така пальцева покрівля, також є туалетний столик. Прохідна, гардеробна. Бачите, класно зроблено. І своя, свій туалет. Цей санвузол. йде два рукомийника, величезна церква. Є своя душова, туалет з хімічний душем також є вбудовані. Цікавий проєкт. Підемо далі. Ще будуть дві спальні на другому поверсі, який я вам не показав зі своїми гардеробними. Потім вже підемо на ділянку, покажу вам також ділянку. А дитяча кімната, всього в будинку нагадаю, чотири окремі кімнати. На другому поверсі три спальні з трьома гардеробними. тут гардеробна. І ще третя спальня на другому поверсі. З великим панерам вікном, світочкою, кондиціонером і своєю гардеробною. Ці гардеробні великі, об'ємні, достатньо місця. В описі буде точно вказана ціна. Ось такий вид. З вікна вже вечеріє. Я зараз спущуся, покажу вам обов'язково ще саму ділянку, поки повністю не станіло. І ось тут, ще нагадаю, кімната. Діляночка гарна. Зараз якраз вітерець. Сосни колихається чи співається. Є також такий задній дворик невеличкий. обличчя. Хантер іде автополив, зроблено озеленення. Тут натуральне каміння. Чи бачите 3-4 метри? Так виглядає сам один з цього боку. Тут свердловина з погружним насосом. Такі форсунки для автополива. Також бачите дощова система лівньовка, як зроблено. Є виночки також посаджені, декоративні дерева. Класно, що ділянка наверху, сусіди не жмуть, не відчуваються сильно. За рахунок цього дуже красиві краєвиди відкриваються. І тут ще і сходинки вниз, гараж на 2 авто 60 метрів і вихід. Зараз спущусь, покажу вам. Ще, з цього боку покажу. Тут моноліт йде. Терасу ще не показав, що день по терасу і вже не спустився, покажу, як виглядає гараж і вхідна зона. Така тераса. Пам'ятаєте, з кухні вітальні. Вихід туди на цю терасу. Є підсвітка, є виходи розетка. Все відчито гарно. Так виглядає вхідна зона. У гараж на дві авто. Тут ще є місця. Ось два авто поміщається, всього 4 машини. І отак виглядає вихідна зона. Вхід сам на саму ділянку і потім вже сам будинок. Аз бачите, заведене, щельники стоять, тут таке зроблено при вході озеленення кора. Тут взагалі будинок не видно, до речі. Бачите? І цікавий проєкт. Так що всіх бажаючих, запрошуємо, будемо раді показати. Нагадую, що підписуйтесь, ставте лайк, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити такі гарні вид відео. Всім гарного дня! До побачення. Якраз закінчимо під звуки тривоги. Вже відбій. Це знак, що відбій тривоги. Всі гарного вечора, до побачення.